Так, ну що, ця лялечка вже в магазинчику тут у нас стоїть, ця лялечка. Дивіться, яка ця лялечка. Йопти дрин, якась маленька. Маленька велика лялечка. Дивіться, який краник, тільки чирк, тільки чирк, чирк, чирк. Все чітко. Все працює, все класно. Маленька велика лялечка, коротше, е, собі тут на чилі на розслабончику. Ну, дивіться, який терморегулятор. Тільки чирк. Опс. Тільки чирк. Бімба-бомба. Вообще маленька велика лялечка, тільки отак, бамс. А нажимний який, який ствол не нержавіючий, да? Ну і пружиночки, все як має бути, все лакшері вообще, блін. Ах, а соти в неї які, та ти що, ти подиви, яка структура, яка фактура вообще, блін. Дивіться на, блін, йоп, ти дрин. Яке воно тут все круте. Ах ти що, блін, прям хочеться його з'їсти. Ну, увы і ах, це все для того, щоб у вас був воск. Ось такі в неї ободочки. Лялечка, яка от лялечка.